Вітаю вас, шановні телеглядачі! Як завжди о цій порі ви дивитеся передачу «Скарбниця Православия». І ми будемо говорити сьогодні про страшний суд. Вітаю вас, отче!
Доброго здоров'я! Дякую всім вам, що ви знайшли хвилиночки, виділили час із розпорядку свого дня. І тепер ми з вами можемо спілкуватися, думати, брати на себе таку сміливість, розсуждати про щось, задавати питання собі, задавати питання тим, хто може відповісти на них, для того, щоб здвинути своє життя з мертвої точки, для того, щоб наше життя, воно не було обростанням бурими водорослями, щоб воно не було життям трухлявого пенька, в якого вже нічого немає впереді, якому вже зрізали верхушку. І він нічого не може, він нічим не може послужити навколишньому середовищу, лише тільки дати себе роз'їсти грибам і перетворитися на труху. І щоб такого не було в нашому житті, ми намагаємося, я, наприклад, намагаюся собі нагадати і вам розповісти, за, заставити своє серце битися, битися так, щоби відчути голос Христов, щоби, відчувши цей голос Христов, піти услід за Господом, щоби не погодитися на те, що я трухлявий пеньок і нічого в моєму житті більш немає ніякої перспективи. І ось живу в тих умовах, яких є. І Свята Церква все, все, всі заходи використовує для того, щоб дати кожному із нас можливість, віру, прагнення до того, щоб стати краще, щоб наблизитися до Бога, щоб повернутися обличчям до Нього. Ця неділя, яка є неділею, в якій православні люди останній раз перед Пасхою їдять м'ясо. Ця неділя називається м'ясопусною. В цю неділю православні заговляються на вживання м'яса, тобто останній раз кушають м'ясо. І ця неділя називається в богослужбовій традиції неділею про страшний суд. За божественною літургією буде читатися Євангеліє, яке, в якій Христос говорить про події, про останні події цього світу, коли земна історія закінчиться, коли пресечеться можливість людської волі, коли прийде час Господу поставити, на, поставити перед своїм обличчям кожну людину, яка жила на світі від створення світу до тих останніх днів його існування, і щоб кожна людина була просвічена, мов на рентгені, і виявилося, ким є насправді людина, ким вона була, яким було не тільки її життя, а той внутрішній світ, яким вона жила, який, можливо, вона приховувала від усіх, і який, який вона, в якому вона навіть боялася іноді собі зізнатися. Страшним цей суд називається тому, що несподівано для кожної людини може трапитися так, що око Боже побачив нас зовсім не те, що ми в собі бачили, що ми хотіли в собі бачити. Ми не можемо ні описати, ні уявити собі, чим буде страшний суд Божий. Господь про цю подію говорив притчею, тому що на землі нема таких категорій, критеріїв, якими би можна було оцінити, осмислити весь, всю масштабність того, що відбудеться в останні дні існування світу. І от Христос каже, коли з'явиться Син Чоловічий, так Господь себе називає, в окруженні ангелів, ангелів Господніх судити світу, сяде Він на престолі, і встане перед ним все людство. І ось Христос розділить, розділить людей, як розділяє пастух овець від козлів. І поставить овець з правої сторони своєї, а козлище поставить з лівої сторони. І скаже тим, хто стоїть справа: Прийдіть, благословенні Отця мого, і наслідуйте те царство, яке готовано було вам від створення світу. А тим, хто стоятиме з лівої сторони, скаже: відійдіть від мене, прокляті, в тьму вічну. І скажуть ті, хто стоїть ліворуч: чому, Господі? І Господь їм скаже: я був голодний, і ви не нагодували мене. Я був у в'язниці, і ви не прийшли до мене. Я був голий, і ви не зодягли мене. Коли це таке трапилося, розвівши руками, скажуть, скажуть, е, скажуть грішники: Господі, коли це ми не побачили Тебе? Господь їм скаже: ви не зробили це одному із моїх найменших братів. Притча Христова <clears throat> не зовсім прозора. І якщо от зустріти людину на вулиці і спитати її: як ти думаєш, на страшному суді Господь тебе осудить чи оправдає? І та людина, яка не читала Євангелія, вона скаже: помилуйте, за що мене осуждати? Я не вбив, не вкрав, не зробив того, не зробив того, так. І цим людина розписується <clears throat> в своєму безбожії. Зверніть увагу, Христос в притчі про страшний суд не говорить: я, в мене був хліб, а ти в мене його забрав. В мене був дім, а ти його в мене відсудив і вигнав мене на вулицю. Я мав бізнес, а ти мене посадив у тюрму, забравши мій бізнес. Христос цього не каже. Христос каже: я був голодний, і ти не дав мені їсти. А хтось із отців сказав дуже, ну, мені здається, сміливу фразу, що Бог нас не буде судити за наші гріхи. Бог за наші гріхи кров свою пролив. А Бог буде судити нас за те, чого ми не зробили, що ми мали зробити і не зробили. Я не вкрав. А скільки я не вкрав, я нікого не вбив. А скільки людей вилікувалося за твій рахунок? А скільки голодних ти накормив просто так, без, без реклами, без, без пристального зору, зору преси. Що ти зробив от просто так. І Христос, Христос ще підкреслює одну важливу деталь Деталь того принципу, за яким відбувається страшний суд. Христос не хоче, щоб його люди, ті, хто називається християнами, просто організували в себе якусь соціальну взаємодопомогу. Христос говорить грішникам: ви не накормили мене, тому що ви не накормили одного з моїх найменших братів. Тут є якби таке критерій, оцінка, планка, по якій людина може зрозуміти, спасеться вона чи ні. Якщо людина, живучи перед очами Божими, виконуючи заповіді Господні, чи ходить вона в церкву і причащається, чи вона намагається вдома молитися, чи в неї не виходить молитися, але вона навчилася в кожній людині, яка стоїть перед нею, бачити Христа. Вірніше, не Христа, а бачити створену по образу Божому красу. Як от справжній художник, справжній скульптор. Справжній художник в людині, в благородній людині з прекрасними чертами лиця, навіть зодягнену в якесь лахміття, він побачить ці благородні риси. Те забруднена одежа, вона не стане завісою, перешкодом для справжнього художника. Побачити, побачити красу Богом створеного обличчя чи тіла людського. Так само скульптор. Просто для, для однієї людини це просто кусок глиби. Це якесь хаотичне накопичення якихось камінчиків або просто якась необтесана глиба камню. Скульптор в цьому всьому, він бачить, бачить те, що всередині, те, що появиться на світ, якщо відшелушити зайве,
Внутрішню красу бачить, можливо, так, так.
внутрішню красу. І, для, і християнин може навчитися бачити в людині те прекрасне, що в ній заложено Богом. Не той гріх, не гримасу обличчя, яка спотворена гріхом чи болью. Православна людина може, <clears throat> виконуючи заповіді Божі, живучи, живучи перед очима Господніми, може навчитися бачити в тій людині, яка постає перед нею, бачити е, прекрасний образ Божий. І чим ближче до Бога людина, тим легше людині за всіми зовнішніми, зовнішніми масками, масками страждання, масками якоїсь озлобленості, побачити те серце людини, те серце, ту, ту можливість бути подібним до Бога, ту можливість бути як Бог зосередженням любові. І Христос Притчі про страшний суд. Він говорить, що якщо ти навчився бачити в кожній людині, яка, яку Бог перед тобою поставив, бачити мій образ, бачити мого младшого брата, і е, в контексті цього бачення ти ставишся до цієї людини, то в тебе є надія на спасіння. От цей принцип Господь покладає, е, покладає в основу, е, в основу от подій страшного суда. Перше, Господь судить нас не за, нас, за наші гріхи, а за те, чого ми не зробили. І друге, фактором оправдання, фактом, принципом оправдання буде служити те, якщо ми, роблячи добрі діла, робимо їх, тому що бачимо, ось це та людина, в якій сіяє образ Божий. А образ Божий є в кожній людині. І якої він віри, якої він раси, яких, яких він, якого він соціального положення, яких він політичних поглядів, він завжди зостається людиною, яка носить в собі образ Божий. І для справжнього християнина е, гріхом, хворобою, чимось не, не, страшно неправильним являється те, що гріх іншої людини, її погляди, її віросповідання, воно формує моє відношення до цієї людини. Це є неправильно, і за це Христос нас осудить. І ось цьому нагадування про це присвячено, присвячена сьогоднішня неділя, неділя саме перед, яка готовить нас до наступлення, до наступання Великого посту. От Господь дає нам такі мудрі, мудрі настанови, мудрі притчі, які би, ну, зробили нас е, такими, щоб ми війшли в Великий піст, розуміючи, чого нам треба, чого ми можемо досягти, що нам Господь може дати по своїй милості, якими взагалі ми маємо бути, щоб е, смисл мало все те, що ми робимо перед очима Господніми. Тому що все, що відбувається в просторі, вимірі часу, воно все не є можливим, що би ми не робили. І гріх, і добродетель, це все, це все проявляється в часі. А от страшний суд – це стоп-кадр для часу. Часу більше немає. І от що, яким ти став завдяки тому земному шляху, завдяки тому, тому з'їданню часу, який був, на, на, який був в твоєму, в твоєму земному житті. Що ти міг зробити? І ось там, в кінці, стане відомим. Варто було тобі ходити до Церкви Божої, молитися перед очами Господніми. Щось воно тобі дало для того, щоб Щоби Христос тебе признав за свого, чи ні? І е, іноді буває так, що ми хочемо, е, ходячи в храм Божий, молячись Господом, в тих молитвах мати якусь гарантію нашого спасіння. І це є хибною думкою. І це є хибною думкою, тому що е, які гарантії у любві? Знаєте, любов – це завжди риск, і любов – це завжди беззахисність перед тим, кого по-справжньому кохаєш. І от якщо ти любиш Бога, намагаєшся його любити, то ти ніколи не будеш йому ставити, ставити умови. Господі, я от хочу навчитися тебе любити, я буду молитися, а ти мені, Господі, це як, це як, як свого роду шлюбний контракт, а це вже не є любов.
Блага земні даси, да, якісь. Ну, це більшість людей ідуть із молитвами до Бога, до храму, вони все ж таки з мирськими якимись, так, думками і в більшості своїй з проханням до Бога чогось. Звикли так люди у своїй суті просити. Просити. Якщо приходять до Бога, якщо навіть приходять до храму, то просять, всі просять.
І слава Богу, що приходять до храму і просять. Це означає, що люди Богові довіряють, що люди надіються на Бога, люди знають, що, можливо, це остання інстанція, до якої можна прийти.
Угу. А окрім цього, треба ж іще і щось, і якось поведінку свою змінювати, не лише просити, так чи ні?
Чесна людина, або людина, от, яка, яка ну, відкриє своє серце Богові. Для неї оцей перший крок, перший крок, коли вона в горі прийшла до Бога, він стане першим кроком до світла, першим кроком до того, щоб стати дитиною Божою, щоб повернутися з, з помойки, з картонної коробки, повернутися, повернутися в дім, в дім свого, свого Отця. Бувають люди, які прийшли, попросили і пішли. А для багатьох людей цей перший приход в храм, він є першим кроком назустріч тому, щоб, щоб зрозуміти, що є сім'я, є щастя сім'ї. Крім того, що є от благо якоїсь там от свободи, коли ти живеш і робиш те, що хочеш. Хай, хай я, у мене ноги холодні, хай мені нема в що передітися, але я там на вулиці живу, я, я роблю те, що хочу. Крім того щастя, є інше щастя. Коли я, можливо, в чомусь обмежений, але в мене є сім'я. І от людина має, чесна людина, вона завжди, ну, принаймні буде намагатися порівняти оці два почуття – свободи вулиці і радості сім'ї, щастя сім'ї, тепла сім'ї, любові сім'ї. І порівнявши, ну, з'ясує для себе, з'ясує для себе, що їй ближче, що їй, що їй ближче до серця. І якщо людина навіть, взявши від Бога багато і зрозумівши, що таке любов Божа, відійде від Бога, Господь все одно не перестане її любити і робити все, щоб ще раз і ще раз дати серцю людському почути доторкнення Божої любові. Але це все буде відбуватися лише той час, поки в людини є дія свободної волі. От коли страшний суд, це ось так, Господь кликав, Господь ждав, Господь любив. А тепер Господь грішників не відсилає від себе. От ідіть в ад, і от таке вам покарання. Ад – це те місце, яке Господь по своїй любові дає для тих людей, які не хотять Його. А страждання в тому місці, воно існує лише тому, що там нема Бога. От. І сказати, що Бог винуватий в тому, що є грішники в світі, це буде неправдою. Ад – це те місце, в якому Бог дозволив тим, хто не захоче бути з ним, от, бути самим собою. І, ну, захотів. Все я робив, скаже Господь, для того, щоби ти, щоби ти навчився бачити в кожній людині мене, для того, щоби все тобі нагадувало, що я є, що є, що є вічність, що можна, що можна жити поруч зі мною, що я можу бути батьком для тебе, другом для тебе. Ти не захотів, це твоя воля, це твій вибір. І ад – це те місце, на якого, якого ти прагнув. Можливо, не знаючи, що там тебе чекає. Але Христос каже в Євангелії, я, я говорив, що є шлях світла і є шлях, який без мене, який веде до страждання. Я попереджував, що буде так, але це твій вибір.
А ось більшість людей говорять, що я роблю добро. Ось ми говорили з вами, як роблять добро взагалі-то більшість людей. Якщо я тобі зробив добро, то очікую якоїсь віддачі від цієї людини, якій я зробила добро. Це правильна така ось загальна думка, тому що у більшості своїй, або якщо я зробив добро, то я піду і всім про це розкажу, яка ж я хороша і добра людина.
Ось більшість зараз таке робить, то це таке ось, як у православна людина таке має робити, чи все ж таки тут трошки воно іскажено, це поняття добра?
Ну, для ветхозавітної людини, для тієї людини, яка не знала, що Христос прийшов, прийшов, родився, помер, воскрес і буде судити людей, для тієї людини достатньо було того закону, який на сторінках Біблії записаний: возлюби свого ближнього і ненавидь свого ворога, око за око, зуб за зуб. А Христос в Євангелії дав інший закон. Христос в Євангелії намагається, за допомогою Євангелія намагається змінити наш, наш миропогляд, змінити, змінити думки наші. І Христос говорить в Євангелії, якщо, якщо вам говорили древні закони, любіть своїх і ненавидьте чужих, а я вам говорю, любіть усіх. І я вам говорю, що той, хто, <clears throat> той, хто Христос говорить, я вам говорю, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро, добро тим, хто ненавидить вас. І це от той шлях, яким людина може навчитися в кожній, в кожному бачити образ Божий. Для певного рівня достатньо того, що я нікому не нашкодив. Але Христос на страшному суді сказав, повторюємо те, чого ти не зробив і чого ти не зробив раді мене. Коли я роблю добро тій людині, яка мені зробила добро, я не бачу в тій людині образа Божого. Я бачу обличчя, я бачу посмішку, яка адресована до мене, і я на цю посмішку відповідаю своїм, своїм таким світлим обличчям. Я не бачу тут образа Божого, я бачу лише поведінку, я бачу лише зовнішнє, я бачу акторську гру. І я відповідаю на це. І друге, Христос в Євангелії говорив, якщо вас похвалять люди за те, що ви зробили доброго, ви вже прийняли нагороду за свій труд. І, звісно, в Царстві Божому вже це діло не має ніякої ваги. Ви вже отримали. І ви вирішуєте, люди, сказав Христос, де ви хочете собі отримати нагороду? Від людей, будь ласка, хай вас хвалять. Будь ласка, розповідайте про свої діла, вони будуть вас хвалити, ви будете отримувати цю нагороду, ви будете пишатися цим. Для вас достатньо цієї, цієї нагороди. Хай буде. Ви самі вибираєте, яка нагорода вам буде.
Що для, Єван... для християнина, який живе по Євангелію, робити добре діло лише, лише тим, хто йому добрий, це означає не знати Христа, ну і не вважати для себе важливими ті, ті слова, настанови, той спосіб відношення до людей, який Христос намагався запровадити серед, серед своїх учнів.
Ось Христос говорив, що познайте Царствіє Боже, перш за все, а потім вам все пізнається. Ну, тобто ви, ви потім це як розумієте ось цю фразу?
Христос говорив трошки не так. Шукайте наперед усе Царства Божого, і все, все що, що ви хочете, воно, воно додасться вам.
Шукайте, ага, ага, ага. Угу.
Ищите прежде Царствие Божие, і все приложиться вам.
А як це, да, а як це робити, ось, наприклад, як розуміти це звичайній людині?
Да. Як розуміти це звичайній людині? Коли людина намагається на протязі свого життя виконувати заповіді Божі і робити добро, це є тим шуканням Царства Божого. А якщо людина, людина скаже, ну, зараз мені от, от зараз мені треба зробити так-так, і мені це буде вигодно. Як будто Христа зовсім не, немає. І немає його заповіді, і нема совісті, і нема взагалі ніякого закону. Мені треба от зараз зробити щось своє, щось таке от, і треба, щоб Христа не було. Тут людина вже відмовляється від Царства Божого, від своєї совісті, від свого спасіння. Буває ж таке. От. Щось зробити, от, наприклад, де, де діти не присутні, де не присутній хтось сторонній. Чому? Ми усвідомимо, що ми робимо щось недобре, і нам не треба сторонні, сторонні свідки цього.
Але дуже вигідно це зробити, да, на даний момент.
Вигідно. І я йду, і то, Господі, як, як робили колись старі прості люди в селі, коли грішили, вони завішували ікони, ікони занавісочкою, фіраночкою. Господь не бачить. От так, дорогі мої, ми можемо відмовлятися від Царства Божого. А практично, як шукати Царство Боже? От все, що робиш, устав і йду, йду готувати їжу для, для своїх рідних. Це я готую для Христа. Встав хтось із рідних, ну не поздоровався зі мною, або щось сказав таке образливе, або не оцінив того, що от я на годину раніше встав і щось зробив і для них. І хочеться, майте совість, люди добрі, я от не досипаю, я от вас обслуговую, ви такі от хоч би добре слово сказали. Там постоїш, подумаєш, а для чого? Я ж для Христа це роблю. Я ж роблю це, щоб мені Христос от не зараз віддячив, а потім.
І так от людина шукає Царства Божого, і вірні слова Христа, якщо людина так живе, в неї є все. Господь все їй додає. Вона шукає важливого, і це важливе, це воно все за собою тягне. І людина вже не докладає зусиль для того, щоб, щоб про, про те думати. Вона робить те, що робить обична людина. Робить для Христа і для того, щоб там, у Царстві Божому, отримати нагороду. І дай Бог нам так от, так вчитися жити. Доброго здоров'я. До побачення.
До побачення, шановні телеглядачі. Сподіваюся, що наша розмова була цікавою для вас. До нових зустрічей наступної суботи та неділі.